Добрий день, малята! Скажіть, а кого це ви бачите на картинці? Вірно, це хлопчик і дівчинка. А скажіть, дітки, що допомагає хлопчику і дівчинці і всім нам бачити і чути навколишнє? Вірно, це наші вушка і оченята. І сьогодні вони допоможуть нам вдосконалити свої вміння в рахуванні. Тож почнімо. Нам знадобляться палички для рахування або просто фломастери чи олівці. Їх повинно бути п'ять. Візьміть їх. Викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки ви бачите в годівниці птахів. То скільки паличок ви виклали? Вірно, дві. Погляньте на картинку і порахуйте, скільки яєць у пташиному гнізді, стільки викладіть і паличок. То скільки ви виклали паличок? Вірно, чотири. А тепер уважно погляньте на відео і скажіть, скільки птахів ви бачите? Вірно, один птах. А тепер чотири. Уважно погляньте на картинку та викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки ви бачите птахів на паркані. То скільки ви виклали паличок? Вірно, п'ять. Ось як гарно допомогли нам оченята виконати це завдання. Молодці! А тепер погляньте, хто це з'явився на екрані. Хто пам'ятає, як називається ця пташка? Вірно, дятел. Ви всі знаєте, що дятел лікує дерева. І зараз нам допоможе дятел і наші вушка виконати наступну вправу. Уважно послухайте та викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки разів дятел стукне по дереву. То скільки ви почули? Три, вірно. А тепер скільки разів стукнув дятел по дереву?
Хто вже впорався? Скільки? Вірно, п'ять. А зараз? Один. Молодці. Слухаємо далі. Скільки нарахували? Правильно, чотири. А тепер скільки? Вірно, два. Молодці, гарно працювали. Малята, по дорозі до дитячого садочку я зустріла зайчика. Він мені подарував чарівний мішечок та попрохав мене, щоб ви виконали цікаві вправи з цим мішечком. Отож, давайте дістанемо з чарівного мішечка п'ять кубиків та покладіть їх перед собою. Чудово! Молодці! А тепер давайте порахуємо наші кубики, які я накрила серветкою. Скільки ви нарахували? Один, два, три, три кубики. А зараз я відкрию серветку і ми перевіримо. Один, два, три. Дітки, ще одне цікаве завдання чекає на вас. Отож, пропоную вам підкинути м'яч вгору або вдарити об підлогу скільки разів, стільки кружечків намальовано на карточці. Один, два. А зараз підкиньте три рази м'яч вгору і стільки ж вдарте об підлогу. Один, два, три, один, два, три. Ви всі гарно впоралися з моїми завданням. Дякую вам, діти!